Понеділок, 27 травня. У більшій половині областей очікуються короткочасні дощі середньої потужності. Північ. В Чернігівській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. На Сумщині в світлі години від 24 до 26 градусів тепла, в темні плюс 14, плюс 12. На Житомирщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 13 до 11 градусів вище за нуль. У Київській області, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 26 градусів, нічна плюс 15, плюс 13. Короткочасні дощі середньої сили варто чекати на Житомирщині і Київщині. В Сумській і Чернігівській областях мінлива хмарність і без опадів вітер східний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна від плюс 16 до плюс 14 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 14 до 12 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в денний час від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. В Миколаївській області термометри покажуть вдень плюс 22, плюс 24, вночі від плюс 15 до плюс 13 градусів. На Херсонщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 15, плюс 13. В Криму в денні години від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічні від 15 до 13 градусів тепла. На Одещині, Миколаївщині і Херсонщині варто чекати на короткочасний дощ помірної сили. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Закарпатті вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 12 до 9 градусів тепла. У Львівській, Тернопільській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 12, плюс 10. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 11, плюс 9. На Хмельниччині в денний час від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічний плюс 12, плюс 10. Майже в усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують короткочасний дощ середньої потужності. Лише на Волині мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс 25, плюс 27, в нічні плюс 14, плюс 12. В Донецькій області в денний час від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 16, плюс 14. В Маріуполі вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 18 до 16 градусів вище нуля. У Харківській області, на Донеччині і Луганщині невелика хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні від 14 до 12 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 21, плюс 23, вночі від плюс 15 до плюс 13 градусів. В Полтавській і Дніпропетровській областях в денний час від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. На Вінниччині вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 12, плюс 10. У Черкаській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, нічна плюс 14, плюс 12. На Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині очікуються короткочасні дощі. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. 27 травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень.